I don't care what you got, just give me that. Just give me that.
П'ять! Стоп, стоп, стоп.
Just give me that, give me that. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Just give me that.
Рукопашна підготовка. Згідно опитувань, та навіть я, от коли проводжу заняття, на початку при знайомстві з групою, я запитую: хлопці, з вас всі бились в житті в своєму? Так от, відповіді, ну, з моєї бульбашки, вони мене дивують. Так? Так от, більшість новобранців не має, переважна більшість новобранців не має досвіду фізичних конфліктів. Про позитивний досвід рукопашної підготовки, а саме боксерських поєдинків, взагалі пишуть дуже багато військових. Але в поточних умовах наш тренінг бою ножем ефективніший і безпечніший за боксерський або борцівський в чистому вигляді. Він навіть в його загальноформуючому сенсі несе в собі розвиток всіх необхідних навичок ближнього бою. Це відчуття дистанції, таймінгу, тактичні рішення навіть в моменті, маневреність, комбінаторика. До того ж, саме цей тренінг, на відміну від ударного чи борцівського, проводиться безпечно для всіх вікових груп чи рівнів фізичної підготовленості, без травм та ушкоджень. Майже. А от оці повноконтактні спаринги у захисному спорядженні надають змагального характеру і реального контакту, реального досвіду двобою в повний контакт. А навики тренінгу ножового бою за нашою методикою врешті дозволяють перетворити будь-який предмет, схожий на ніж, ну не знаю, ну гвіздок, до прикладу, великий гвіздок, в небезпечну зброю, в небезпечний предмет, в загрозу для опонента в будь-якій ситуації. Більш того, навіть без предмету, без ножа, всі навики, патерни, динамічні стереотипи, які набуті на тренінгу, дозволяють діяти ефективно. Навіть без ножа. Тобто вся база техніки, вона працює, якщо ми не маємо предмету, а вона працює. Патерни діють, динамічні стереотипи, стійки, переміщення поставлені. Щоб оці двадцять хвилин начфіза, вони вбудовувалися в базову загальновійськову підготовку, підготовку на полігоні, але не заважаючи основним заняттям. Поділіться вашими враженнями, чи воно потрібно, типа така штука, і що вона дає саме, ну, у вас же автомат є. Поділіться, що вам дало.
Е, Знімає очко при першому контакті. Ну, от чесно, мені сложно в'їбати людину було.
Впевнений.
Но с- трохи роздупляє. Ну, навіть не трохи, а роздупляє.
Стоп! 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 Стоп!
Просто проявляє всередині те відчуття тої дикості, якої іменно, от, як ми сказали, мисливця.
І дві руки як одне, тобто ви тут, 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 тут працюєте. Отут він уже. Да. Так, дві руки використовуються, да, о, о. І такі, почали!
Стоп! Хорошо. Це все закривається. Чому? Чому ще минулого разу говорив, що трошки косолапіше має бути? Дивіться, і от для чого тепер у нас ця рука? Головне, щоб ви е, якби приміряли. Хорошо. Два. Тепер пальчик ми тільки нормально тримаємо. Змінюйте, ви маєте ви. Стоп! Раз. Поєдинки. І ти у відповідь, тому що типу, це кулачка спрацьовує. А нам треба перелаштувати, що у нас є. Почали далі. Стоп! Почали.
Ні в одній режимі.
О, бачите, він рукою ще обманює вас. Стоп! Трошки жвавіше цією рукою. Вона не просто стоїть і ви, ви... Стоп, стоп, стоп.
Вперед ее.
Ніж так стоїть, а ви навколо нього там. Навпаки, ножик має. А ваше тіло, воно коли завгодно, воно, воно якби локомотив. А тут насадочка, вона може звідси витягнутися, звідси. Тільки збили там його руку. Тому що ну, лівшу треба збивати озброєною рукою. Якщо вдалося ухватити, то тоді може ухватити спокійніше плечем і рукою. Стоп! Стоп! Виводите і вже таким чином він б'є і протягує назад. Стоп! Бачиш, дуже сильно готується. Стоп! Ой. А, ти тримаєш.
И...
Стоп! Да, да, вот так, стоп! Дивіться, оця рука, бачили у нього?
Стоит.
Вона взагалі кам'яна.
Вообще каменная.
І, через, і він два-три рази получав бочину тільки із-за того, що просто тут підняв руку, а гріх туди не засунуть.
Ты работаешь.
Працюють дві руки одночасно, дві руки, не одна. У вас також, поїхали.
Це бешеные вбивають.
Блокуйте руку, можна одразу атакуючий рух рукою.
Двумя руками.
Стоп. О, вже краще. Але був обмін ударами. Непогано, непогано. Досвід отримали, подякували один одному. Дякую за науку! Дякую за розуміння, хлопці. Приємно було з вами працювати. Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.